З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю щодня. Ти вірний мій друг і порадник, про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа. Славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха. Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Мир Божий, брати та сестри, радий вас всіх вітати. Сьогодні у нас вже четвер, і я радий бути з вами цього четвергового вечора. Радий бачити всіх, хто приєднався до нас, хто доєднався разом з нами читати Писання. Я вітаю сестричку Анну Гуцуляк, брат Андрій Олексійчук, Світлана Бекір. Друзі, радий вас всіх бачити. Лідія Луполишина з нами, Оля Лавришин, Марія Дерев'янчук, Галина Антощук. Друзі, всіх вас щиро вітаю. Слава Богу за вас всіх, слава Богу, що ви з нами. Василин Ромасюк, брат Василь Козак, слава Богу, брат Олег Гот, слава Богу за всіх вас, хто є, хто приєднався до нас, і завдяки вам ми теж маємо чудову можливість читати Писання. Пишіть, будь ласка, свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо обов'язково за вас молитися.
Будемо просити Господа також, щоб Він допомагав нам і вам в цьому непростому на сьогодні часі, так, для нас всіх. Я вітаю також сестричку Галину Темченко, Маша Мигалела. Радий вас всіх бачити, друзі. Давайте молитися, давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Дух Святий був з нами, і щоб ми могли максимально, максимально взяти з того, що ми будемо сьогодні з вами читати. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти нам даруєш і даєш. Прости нас, Боже, за все, Ти знаєш наше життя. Знаєш наші прогріхи, Ти знаєш, Господи, все те, що ми робили не так. Благослови нас, Господь, на те, щоб ми ходили все з Тобою, щоб Дух Святий був над нами і панував в наших розумах, Господи, і даруй нам сили, Господи, все залишатися Тобі вірним. Благослови, Боже, нашу державу, наш український народ, всіх, хто там сьогодні знаходиться. Боже, ми віддаємо все в Твої руки і просимо Тебе, не забувай нас в цей непростий час. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі, ну і, звичайно, всім, хто б десь сьогодні не знаходився, нехай Божа рука буде в нашому житті, тому що без Бога, звичайно, ми нічого в цьому житті самі зробити не зможемо. Обов'язково будемо молитися за всіх, кого ви запишете, і за ваших рідних, близьких, все, що ви пишете, ми обов'язково читаємо і молимося, друзі. Давайте сьогодні ми з вами почнемо читати книгу «Вихід», так? Ну, але давайте закінчимо все-таки там книгу «Буття» тим, що ми закінчили, як Йосипа продали в рабство, та багато, звичайно ж, є моментів, на яких би було варто звернути увагу, але я би хотів побачити, я би хотів вам сказати декілька важливих моментів, які були на самому саме такі найважливіші з моєї точки зору. Ну, перше, що б я хотів сказати, навіть те, що Йосип попав в рабство, і що саме важливо? Важливо те, що він, будучи так високо, та, ну, звичайно, ми вчора з вами трішечки вже цієї теми зачіпали цю тему, але мені здається, що це все через те, що він дуже сильно в цей момент він духовно виріс. Та людина дійсно, коли він в такому важкому стані опинився, так, то людина тільки надіялася на Господа Бога. І, звичайно, що людина, яка тільки покладає на Господа Бога, вона дуже багато в житті доб'ється, дуже багато. Так, тому що людина не розуміє, звідки приходить сила, вона розуміє, як Господь може допомогти, як Господь може благословити. І ось саме оця життя Йосипа в Єгипті, воно це чітко показало. Так. Чи як він міг добитися таких великих успіхів, та дуже просто. Так? Багато хто сходиться з істориків та думки того, що саме гіксоси, та вони були ж такі самі семіти, приблизно так, як і Йосип, та, і вони в якійсь мірі були схожі, так, і, можливо, ця схожість, вона і могла допомогти йому десь так трішечки просунутися так далі і стати на такий великий пост, який він займав в Єгипті. Та далі ми з вами знаємо історію про те, що Яків дізнається, вони дізнаються, Про те, що Йосип живий, вони переходять в Єгипет, і Бог каже, що він їм допоможе. Так, вони туди підуть, а вони там будуть, але Господь їх виведе і виведе їх великим, великим народом. Та, і про це сказав сам Бог Якову. Та. Це дуже теж важливо зрозуміти. Та. І ось, що би я ще хотів звернути увагу. Мені дуже подобається те, що Йосип не ображався на братів. Та. Можливо, от коли вони вже прийшли, та видно чітко, що він не ображається, і абсолютно в нього немає цього такого бажання помститися, та, нема бажання щось віддати. Та. І один дуже цікавий теж момент був, коли брати, от він змінився, та брати, я б не сказав, що вони і змінилися так дуже, та, тому що навіть в цій ситуації, коли Йосип їх прийняв, коли Йосип, вони жили в самій такій одній земля Гошен, одна з найкращих земель, яка була на території Єгипту, та, тобто все було зроблено, щоб вони себе чудово почували, так, але оце, знаєте, оці погані думки, коли людина думає перевернуто, коли людина думає, виходячи зі своєї, як би вона поступила, так. І ось брати не вірили, що Йосип їх простив. Так? Якщо ви уважно будете читати, то побачите, що вони просили, так, вони хотіли ще з якоїсь такої підтримки від Бога, від Якова. Та? Вони казали, давайте скажемо, що батько при смерті сказав, щоб Йосип там простив, та, щоб Йосип їм нічого не заподіяв. Так? І Йосип дуже сказав чудові слова. Він сказав такі слова, що, друзі, я вас простив і нічого не заподію не через вас, та, а сказав через що, а через те, що я Бога боюсь. Так. От знову ж таки, ще раз це підтвердження того, наскільки він духовно виріс, та, наскільки він духовно став дійсно тією людиною, яка от надія тільки на Бога, надія тільки на Бога. І от Бог працює, Бог робить свою роботу, Божу роботу на цій землі робиться якраз саме через тих людей, які повністю віддаються та силі Бога, які розуміють, що Господь це все, все, все. Людей, які не мають оцього, знаєте, такого, коли я, от ніби що Бог, це щось, я вірю в Бога, але він якби десь трішечки збоку. На жаль, так сьогодні є. І я думаю, що в цьому і великий недолік. Чому наша церква сьогодні не така, можливо, дієва, та чому ми не маємо такого впливу, та? Тому що ця наша віра, вона теж, вона трішечки така має оці закиди деїзму. Та? Нібито з однієї сторони ми віримо в Бога, та, але з іншої наше життя, коли ми живемо, коли ми з вами займаємося, щось ми робимо, ми дуже часто покладаємося на себе, дуже часто, так, і в всіх своїх справах, в всіх своїх роботах. От ми щось робимо, там ми плануємо, ми виходимо з якихось своїх планів, та, а вже потім, коли не вийшло, наприклад, та, або щось не так, то ми звертаємося до Бога. Та. І оця така схема, яка працює сьогодні в нашому житті, та, на жаль, ну і знову ж таки, тут є маса різних факторів, та, і сьогоднішня оця філософія, яка в світі, так, і взагалі оцей світовий порядок та всі події, які навколо нас, ну, вони десь трішечки нас так виховали. Та. І ось Оце якраз оця така віра, та отака не до кінця, вона не дає можливості розкритися, та, не дає можливості нам краще працювати, не дає можливості, щоб ми були дійсно тим каналом, через який би працював Дух Святий, та, через який би приходили люди. Та. І от коли людина відкривається, коли людина дійсно віддає себе Богу, то вона починає робити чудеса, та, то в неї все зовсім по-іншому відбувається. В плані того, як служити Богові, та в плані того, як наскільки Господь допомагає, та й наскільки Господь може зробити для цієї людини. Та Йосип, Йосип в цій справі, та в цьому моменті, він дуже-дуже хороший приклад для нас. Дуже хороший приклад для нас. І що саме важливо зрозуміти, що Йосипа, так, оцей перший його, ця молодість, так, його любов батька до нього, вона теж його викривила в якійсь мірі, та, тому що надмірна любов батька, на все, що батько тільки давав йому, та, батько хотів якимось чином його вигородити. Так, оця вся ситуація, вона, можливо, зробила з нього такого, так, людину, яка трішечки була зверхня над своїми братами навіть, так, але от, що саме цікаво зрозуміти з цього епізоду, що будучи таким розбещеним, в якійсь мірі трішечки дитиною, та, розбещеною дитиною, а будучи таким на такому великому, так, почетному місці, так, свого батька, так, і все одно, коли людина звертається до Бога, коли людина попадає в якусь таку ситуацію, вона починає довіряти Богу, вона абсолютно змінюється. Господь її змінює. Та? І з різних ситуацій можна, людина з різних ситуацій, людина може, якщо вона довіриться Богу, вона абсолютно буде змінюватись. І як ця людина з поганим, так, з якимось нехорошим, таким бекграундом, там, досвідом приходить до Бога. І так само людина, яка віруюча, тому що якщо уважно подивитися, то сам Йосип, та, ну, якби він народився в сім'ї віруючої, та, батько його, та, це все, якби воно би мало на нього якось би впливати. Так? І на що би я ще хотів звернути увагу, дуже важливо звернути увагу на те, на як ми з вами пропустили, так, ми не звертали так сильно уваги, не читали. Але от коли читати, наприклад, Тору, так, коли читати так, як написані розділи в П'ятикнижжі Мойсеєвому, тільки в контексті Тори, так, як це написано, то там є дуже чудовий момент, видно оцю паралель, цю дві оцих два життя, життя Йосипа і життя Юди, та, життя Йосипа і Юди. Та, Юда, от, з однієї сторони, ніби він робить помилки і повертається, так, але от в нього теж оця боротьба, там в нього жінки, сини одні, другі помирають, та, через те, що неправильно себе ведуть, так, хочуть якось обдурити Бога. Так. Все це в його житті є, і от оці їхні життя, Юди і Йосипа, та, вони в якійсь мірі йдуть паралельно. Та, ну, видно цю духовну боротьбу, та, і в одного, і в другого. Так. І Йосипа теж є історія така. Він абсолютно змінився, нібито він вже такий трішечки чогось набрався. Та, і історія з Тамарю, так, з Юдиною невісткою. Так. Ну, багато таких історій, де теж Юда падає. Так. І це дуже сильно чітко видно в п'ятикнижжі. Та. Оце їхня ця ходьба, та, як вони йдуть, оце все не дуже сильно, дуже чітко це видно. Та. І для чого я це говорю в контексті взагалі в подальшому, та, тому що ми знаємо, що від Йосипа ще будуть два великих племені, та, і Йосип, він буде такий, умовно кажучи, такий духовний перворідний, так, в якійсь мірі. Та. От, звичайно, що духовним був Рувим, та, перворідним був Рувим, то тут він би був такий в такому плані, так, якби Яків і робив з Йосипа такого собі, ніби він вважав його як перворідним, та, тому що він був від любимої, улюбленої жінки, так, дружини, скажімо. І Йосип та відіграв таку важливу роль в духовному формуванні взагалі ізраїльського народу, а Юда взагалі аж до приходу Ісуса Христа. Та це буде плем'я, яке буде управляти, яке буде все мати оці скіпетр влади. Якби нехай не виходить скіпетр влади з рук твоїх, буде казати Яків, коли він вже буде помирати, коли буде говорити про Юду. Юда буде керувати, та Юда все буде управляти, та Юда буде стояти над всім Ізраїлем, над всіма племенами. Так? І це буде тягнутися дуже-дуже довго. І він би був іще далі, так, якби не Соломон, якби не той велике відступництво від Бога, та, яке вже почалося за часів цар царів та ізраїльських царів. Друзі, ось така історія з Йосипом і з Юдою та книгою Буття ми з вами закінчили. Я думаю, що книгу «Вихід» з вами вже почнемо читати наступного разу. Завтра в нас, ви знаєте, п'ятниця, у нас шабат, і ми з вами читаємо суботню школу. Тому, друзі, приходьте до нас, будемо разом розбирати суботню школу, будемо разом готуватися для того, щоб ми могли продуктивно себе вести, коли ми знаходимося в класі суботньої школи вже не безпосередньо в наших громадах і в наших церквах. Друзі, ще раз вам всім спокійної та мирної ночі, Божих вам благословінь, ну і чекаю вас завтра. Завтра з вами зустрінемося. Вже буде субота. Ще раз вам всім мирного, спокійного неба і нехай Господь Бог вам всьому допомагає, друзі.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх. Затишно в його руках полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане. Не барись, друже, прошу, все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після зливи,
Це обіцянка його.
кожен буде з ним щасливим,
Прийнявши до серця свого,
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він нас безмежно полюбив.
нас усіх безмежно полюбив.